Найкращим тестом на зрілість і здатність українських громадян до цього закону є поведінка в умовах першої і другої революції. Зокрема, протягом Євромайдану. Ми всі прекрасно розуміємо, що на його території було багато людей з засобами захисту, називаємо це так. М'яко кажучи, засобами захисту. Перший постріл не пролунав із натовпу, часом кілька більш ніж мільйонного натовпу, ні першої революції помаранчевої, ні Революції Гідності. Не пролунав з боку мирних громадян. І тому таких прецедентів стриманої, зрілої, мудрої поведінки народу по світу в історії практично немає. І тому особисто я вважаю і виходив з того, підтримуючи цю ініціативу і реалізуючи своє право на законодавчу ініціативу, з того, що ми в цьому питанні абсолютно зрілі.